Основною точкою зіткнення залишається район Донецького аеропорту. Бойові дії там не припиняються. В самому Донецьку підраховують збитки від руйнувань. У деяких районах немає газу та води.
Раздался вот это вот, этот грохот. И, ой, мама родная, и вот это вот улупило.
Найінтенсивніші атаки зафіксовані поблизу Дебальцевого та станиці Луганської. Бойовики не просто намагаються розширити підконтрольну територію, вони намагаються укріпитися на стратегічних позиціях поблизу Дебальцевого, Вуглегірська та Маріуполя. Не припиняють найманці обстріл житлових кварталів. Зокрема, на Донеччині градами бойовики обстріляли лікарню у Світлодарську. Одна людина загинула.
Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з БМ-21 «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії – Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.
Силам АТО вдалося знищити аеродром, де бойовики приховували військову техніку, зокрема літаки та гвинтокрили. Волонтери намагаються вивезти людей, які залишаються під обстрілами. За приблизними даними, в зоні воєнних дій понад 4 тисячі дітей.
Вчора з Горлівки силами волонтерів було вивезено 110 людей, з яких біля 50 – це діти. З Авдіївки сьогодні буде вивіз. З Донецька вчора вивозили людей, але не проїхали блокпост, тому що, як відомо, був теракт. Зі станицею Луганської сьогодні зв'язок дуже поганий. Кримське не можна ні заїхати, ні виїхати, хоча є небезпека досить серйозна для дітей.
У штабі АТО не виключають, бойовики готують провокації, а саме напад на черговий російський гуманітарний конвой. Нині автоколона у Ростовській області. Кремль запевняє, білими камазами везуть на Донбас їжу і ліки.
Так звані ДНР та ЛНР можуть вдатися до провокацій шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави.
Через обстріли тимчасово закритий контрольно-пропускний пункт Гнутове та Станично-Луганське. Тим часом Росія відкрила в односторонньому порядку проїзд через контрольний пункт Донецьк у Ростовській області. Автобуси рухаються у напрямку Луганська. Юлія Божко, П'ятий канал.